Чому більшість людей жадібні?
Большинство людей алчны.
І що ми повинні робити, щоб поберегти себе від жадібності?
Что мы должны делать, чтобы уберечь себя от жадности?
Бачите, Всевишній Аллах говорить, що ми повинні бути задоволеними.
Видите ли, Всевышний Аллах говорит, что мы должны быть довольными. И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, что когда вы видите набожного, богобоязненного человека, соблюдающего все повеления Всевышнего Аллаха, тогда старайтесь следовать ему и молитесь Всевышнему Аллаху, чтобы Всевышний Аллах также даровал вам такой статус.
І посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, сказав, що коли ви бачите побожну, богобоязливу людину, яка дотримується всіх наказів Всевишнього Аллаха, тоді намагайтесь слідувати його прикладу і моліться Всевишньому Аллаху, щоб Всевишній Аллах також подарував вам такий статус. І завзято докладайте зусиль для цього.
И также упорно прилагайте усилия ради этого. Однако, если вы видите мирского человека, который очень богат и является миллионером, но не выполняет своих обязанностей перед другими людьми и занят лишь скапливанием денег, узурпированием прав других, тогда молитесь Всевышнему Аллаху, чтобы Всевышний Аллах уберег вас от этого.
Однак, якщо ви бачите мирську людину, яка дуже багата і є мільйонером, але не виконує своїх обов'язків перед іншими людьми і зайнята лише накопиченням грошей, узурпуванням прав інших, тоді моліться Всевишньому Аллаху, щоб Всевишній Аллах вберіг вас від цього. І не наслідуйте такий приклад.
И не следуйте такому примеру. Так что жадность является такой вещью, которая оказывает на вас влияние вследствие вашей окружающей среды.
Так що жадібність є такою річчю, яка впливає на вас внаслідок вашого навколишнього середовища. Тому намагайтесь уникати такого середовища, і тоді Всевишній Аллах убереже вас.
Поэтому старайтесь избегать такой среды, и тогда Всевышний Аллах убережет вас. В нынешнее время девяносто девять процентов людей материалистичны.
Нині дев'яносто дев'ять відсотків людей матеріалістичні.
Они забыли о своих обязанностях перед своим Создателем.
Вони забули свої обов'язки перед своїм Творцем.
Вот почему они алчны.
Ось чому вони жадібні.
Если бы они знали о своих обязанностях перед их Создателем, то они бы не вели себя таким образом.
Якби вони знали про свої обов'язки перед їхнім Творцем, то вони б не вели себе таким чином.
Поэтому мы, Ахмади, должны взять это знамя и распространить это послание по всей стране и всему миру, которое состоит в том, что мы должны выполнять свои обязанности перед Всевышним Аллахом и перед другими людьми.
Тому ми, Ахмаді, повинні взяти цей прапор і поширити це послання по всій країні і всьому світу, яке полягає у тому, що ми повинні виконувати свої обов'язки перед Всевишнім Аллахом та іншими людьми.
Это позволит сократить жадность.
Це дозволить скоротити жадібність.
Верно?
Правильно? І не тільки скоротити, а й не дати вам думати про жадібність.
И не только сократить, но и не дать вам думать о жадности. Верно?
Правильно? Так, хузур, джазакумуллах.
Да, хузур, джазакумуллах.
गुनाह से हमको दूर रख, दिलों को पुर्ज़ नूर रख, नशे में अपने।